Вітаю, товариство! Днями міністр внутрішніх справ Клименко повідомив, що жодна одиниця зброї за 2 роки повномасштабної війни не перетнула кордон України з Європейським Союзом, і це колосальна робота сил безпеки. Давайте подивимось це відео разом.
Зараз думаємо про захист нашого кордону. Кордон тільки з Республікою Білорусь та з Росією більше 3000 кілометрів. Плюс ще в нас є кордон, який необхідно буде інтегрувати із країнами Європейського Союзу. Можу сказати, що жодна одиниця зброї на сьогоднішній день за 2 роки повномасштабної війни не перетнула кордон з України з Європейським Союзом. Це колосальна робота наших сил безпеки на сьогоднішній день.
Не буду ставити під сумнів заяву міністра внутрішніх справ. Але оскільки я звик оперувати фактами, дозволю собі нагадати принаймні про один випадок, коли зброя точно потрапила до Європейського Союзу. 14 грудня 2022 року в будівлі головної комендатури поліції Польщі в кабінеті головного коменданта Польщі Ярослава Шимчика прогримів вибух, унаслідок чого сам головний комендант поліції зазнав легких поранень і втратив слух, а також був легко поранений цивільний співробітник управління. Згідно із заявами Міністерства внутрішніх справ і управління Польщі та безпосередньо Шимчика, у кабінеті вибухнув протитанковий гранатомет, подарований коменданту під час його візиту в Україну та представлений українською стороною як уже використана зброя. Вибух стався після того, як комендант вирішив пересунути гранатомети. Шимчик розповів, що під час його візиту в Україну йому подарували два гранатомети. Один від глави Національної поліції, яку на той час очолював теперішній міністр Клименко, а інший від голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Українські чиновники запевнили його, що обидва гранатомети були використані і переобладнані на динаміки. Переносячи гранатомети в задню частину свого кабінету, Шимчик переставив вертикально на підлозі один з них, після чого прогримів вибух, який пробив підлогу і кімнати на трьох поверхах. За словами коменданта, українські колеги сказали йому, що зброю можна спокійно перевезти через польсько-український кордон, без будь-яких проблем. Зовнішній кордон Євросоюзу він перетнув за дипломатичним паспортом, не має дозволу на перевезення зброї та не повідомивши про наявність такого вантажу прикордонну варту. Шимчик запевняв, що ненавмисно ввіз до Польщі зброю в спорядженому стані. Насправді, за цією сухою офіційною інформацією ховається величезна кількість запитань. Ну, наприклад, як відбувалася процедура огляду автомобіля головного польського поліціянта прикордонниками на українському та польському кордонах? Та чи відбувалася ця процедура взагалі?
Чому призначений ЦАПом відбувайлом за цей інцидент заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Бондар не був остаточно звільнений з ДСНС, а наразі виконує обов'язки ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності? Можу ще з десяток питань накидати, але не бачу сенсу. Які взагалі можуть бути питання до Міністерства внутрішніх справ, якщо немає закону про МВС, як того вимагає 85 стаття Конституції України? Питання про відсутність закону про МВС треба ставити депутатам, але, як ви розумієте, це взагалі у нікуди. Тож, товариство, поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.